Якщо новачок, наприклад, хоче до тебе потрапити на роботу і в нього немає такого кейсу, ти розглядаєш таких е, персонажів, скажімо так?
Розглядаю. Е, Розглядаю, і е, в мене, до речі, от буквально нещодавно я весною взяла новачка, який почав перформити, і він зараз дуже класно показує результати. На що звертаю? На скіли. Звертаю свою увагу на скіли.
Угу. Soft і hard.
Е, так.
А чи можеш сказати, які найважливіші, на що ти звертаєш увагу?
Е, Для сейлс-менеджера це, по-перше, вміння продавати.
<laughs> Ну, звісно.
Е, Аналітичні здібності, е, це вміння вести переговори, будувати лінію переговорів. А це, звичайно, вміння слухати. Е, Ну, такі базові е, скіли для сейлс-менеджера. Якщо я їх бачу в людини, а, то я, звичайно, е, там далі звертаю на інші вже е, штуки е, свою увагу, наприклад, на те, чи людина може е, привернути мене до себе. Тому що е, людина може бути скілова, але вона не вміє привертати до себе. Е, Тоді результат такий, що людина і не зможе привернути партнерів до себе. Навіщо мені така людина, правда?